Шановні члени журі, представляю вам свій методичний практикум. Я вчитель початкових класів Чернівецької ЗОШ перших-третіх ступенів Чернівецької міської ради Курочкіна Катерина Сергіївна. Тема, яка випала мені у сьогоднішньому випробуванні, тема уроку була розрізнення прикметників, ужитих в прямому та переносному значеннях, побудова та записування речень з прикметниками, вжитими у прямому та переносному значеннях, складання розповіді з коміксами. Метою цього уроку я визначила такі е, цілі й завдання: вчити учнів добирати ознаки предметів у прямому та переносному значенні, вміти відрізняти їх, формувати е, різні види компетентностей, е, виховувати любов до природи, а також е, соціальні навички. Завдання, які представлені з цієї теми у підручнику авторства Катерини Пономарьової «Українська мова та читання», другий клас, частина перша, учні виконують наступні завдання. В першій вправі реалізовується компетентність у галузі природничих наук та соціальна компетентність. Приклади для демонстрації слова у прямому та переносному значеннях представлені у яскравому зв'язку із життєвими ситуаціями, відомими дітям. Я вважаю, що це плюс цієї, цього завдання. Ілюстрація до вправи має проблемну спрямованість. Учень повинен проаналізувати її і виявити невідповідність зображення золотих рук, та як вони представлені у підручнику, ніби вилиті із справжнього золота. Завдання для дослідження є послідовними та зрозумілими, передбачають актуалізацію наявних знань дитини, а також спонукають використовувати широкий словниковий запас, щоб по-іншому висловити думку. Завдання це виконується усно. Наступна вправа, друга. Представлене завдання виконується учнями письмово після попереднього обговорення фронтально. Іменники, підібрані у довідці, спонукають е, дітей до об'єднання знань у цілісну картину світу, е, та як стосується різних сфер життя, і можуть бути включеними у вивчення різних освітніх галузей. Прикметники розміщені у кольорових рамках, що дозволяє краще сконцентрувати увагу дітей на кожному окремо. Дану вправу можна виконувати за допомогою дидактичної гри у парах. Для цього потрібні картки з прикметниками та іменниками. Я би доповнила цю вправу, то, ем, та як тут не вказано, що можна таку застосувати карткову гру, я вважаю доцільним це зробити, щоб ем, Використати діяльнісний підхід. Для цього е, вчитель заготовляє ці картки, учням ставиться завдання поєднати відповідні слова. Таким чином, дитина, рухаючи картки на парті, краще усвідомить суть вправи, е, на мою думку. Так, третя вправа у даному підручнику е, має демонстраційний характер. Спочатку опрацьовується усно, показує дитині простий спосіб опису оточуючих предметів. Спостерігаємо формування компетентності у галузі природничих наук та екологічної компетентності. Далі автор підручника пропонує дітям записати загадку у зошит і підкреслити прикметники у переносному значенні. Я вважаю, що тут достатньо усного обговорення, так як це вправа легкого рівня, їм до обговорення цього завдання можуть залучатися учні, слабші учні.
Наступними йдуть вправи чотири і п'ять, вони пов'язані між собою. Автор пропонує опрацювати їх у парі або групі. Це дозволить слабшим учням наслідувати сильніших і створить ситуацію успіху. Для кращого сприймання та візуалізації вправа доповнена ілюстраціями дерев, а не просто їх назвами. Це вимагає від дітей відтворення у пам'яті вивченого із розділу рослини з навчального предмету Я Д С ще у першому класі. Спостерігаються міжпредметні зв'язки, а також реалізація компетентностей, вільного володіння державною мовою, компетентність у галузі природничих наук і екологічна компетентність. Виконання вправи передбачає застосування щойно вивчених знань в попередній вправі, які були обговорені усно. Тут в вправі п'ятій автор підручника просить визначити, тут сказано записати загадки, придумані вже самими дітьми. Тут я вважаю, що це доцільний момент. Учні вже записують те, що вони самі придумують. Так, якщо це робота у парі, то сильніший учень допомагає слабшому. У вправі п'ятій автор підручника просить визначити, чи є у загадках прикметники із переносним значенням. Із власного досвіду скажу, що прикметники з переносним значенням дітям добирати важче. Тому мінусом цієї вправи вважаю відсутність конкретизації завдання. Наприклад, я би запропонувала дібрати два прикметники з прямим значенням і два з переносним, а потім уже підкреслити лише прикметники з переносним значенням. Так дітям буде значно легше виконати це завдання, тому що дехто може не дібрати лише з прямим значенням прикметники і вийде, що дитина нічого не підкреслить.
Вправі шостій, представлені у підручнику, завдання має також творчий характер. Воно може бути запропоноване на домашнє опрацювання. Тут представлені зображення явища природи, які вивчаються дітьми у другому класі на е, уроках предмету «Я досліджую світ» у вигляді казкових героїв, які мають обличчя, схожі до людських. Це дає змогу учню спостерігати у картинах природи ознаки, притаманні характеру людини. Так реалізовується інформаційно-комунікаційна і соціальна компетентності. Тут ми бачимо дуже гарні ілюстрації. Так, я думаю, що дітям буде цікава така вправа на домашню роботу. І остання представлена вправа з цієї теми, сьома. Завдання передбачає міжпредметні зв'язки із літературним читанням і предметом «Я досліджую світ». Пропонується е, прочитати, як е, герой даного підручника, читалочка, е, описала е, людей, дітей е, у реченнях своїх і підібрати, е, підібрати до, е, до цих речень, доповнити тут потрібно словом, яке називає тварину, схожу за характером до ем, дітей, описаних в реченні. Завдання ем, сприяє формуванню та закріпленню таких компетентностей, як навчання протягом життя, інформаційно-комунікаційної компетентності, громадянської та соціальної компетентності, також підприємливості та фінансової грамотності.
Дану вправу я пропоную роби-, зробити у вигляді створення учнями плакату із коміксів, тобто використати діяльнісний підхід. Не просто робота у зошиті і в підручнику, а щоб діти е, руками відчули це, е, створення цього плакату з коміксами. Для цього діти об'єднуються у декілька груп. На запропоновану основу потрібно прикріпити елементи коміксу, доповнивши складені речення заздалегідь підготовленими вчителем картинками, які найкраще ілюструють риси характерів героїв. Також е, це завдання, мені здається, не, неточним, неповним е, у підручнику. Я би його доповнила ще запитаннями, які конкретизують описані риси характеру і їх виявлення у життєвих ситуаціях, щоб діти обговорили, як ці риси характеру проявляються у реальному житті.